Вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок у лісовій частині міста на ділянці 7 соток. Загальна площа такого будинку 160 квадратних метрів з критою терасою. Дивіться, ось так виглядає будиночок. Заїзд і парковка для декілька автомобілей. І покажу вам планування. Це у нас вхідна група, ніші під дві шафи. І будинок ділиться на дві частини. Права частина спальні, ліва частина у нас кухня-вітальня, зона відпочинку. Гардеробна, кімната інженерії і ось така, дивіться, простора кухня, вітальня. Дуже світла. Будинок побудований з цегли, утеплений, по фасаду ще клінкерна плитка. З кухні вітальні з цієї вихід на криту терасу. Тераса у нас 28 квадратних метрів. Ну і проходимо в зону спалень. Дивіться, покажу вам спальні. Це у нас перша спальня кімната, дуже простора, велика.